Дивіться. Добрий день добрим людям. Приїхав. О, відчиняю двері. О, мазуха! <laughs> Клас. Ох і собачки мої. Так, а де? Щось вас п'ятеро? А де ви ділися? А ну, Єгорчика нема. А де ваш? Бозі, бозі. Мазуха ти моя маленька. Ну що зайчики? Що зайчики мої, а? Боже, боже. А во є. Ні, стоп. Це Джесі. Ой, Джесі, бачите? Джесі мене вспоминає. Сімка. Сімка. Так. Так. У нас тут був ураган ото десь на тому тижні. А, вон Єгорчик є. Все, є Єгорчик. Побіг он бігом. Бачите, дивіться, дерево завалилось десь і хтось сюди його завіз. Ну, бачите, починають уже цей куточок таке щось мусорку робити. Так, ладно. Водичка. А, корма, дивіться, скільки багато тут залишилося. Бачите, тут було з'їли, п'ятно тільки жирне залишилось. Дивіться, як радіють ці собачки. Прийшли, бачите? Джордан, іди сюди. Ай-яй-яй. Ну, і он, бачите, сімка туди залізла в холодок. Ну і слава Богу, бачите, дерево хай буде, воно таке буде трошки давати тут затишок. О, бачите, лягла. А, красота. Ну, правда, листя потім засохне, ну, таке буде. Так, все. Ну і тут, бачите, принцеса моя. Принцеса моя, моя принцеса. Ой-ой-ой. Мамка щось знайшла якісь. Чи вона вже вегетаріанець стала, бачите, корні під'їдає. Ага. Я ще їх не годував. Так, ладно. Водичку привіз. Ну тут, правда, і залишків багато, дивіться. Тут нема. Бачите? Ну, а дивіться, а тут повно. І це ж це їй отут треба іменно пить. А дивись, іди сюди. Іди сюди. Дивись. Пий. Матільда. Бери, пий. Странно. Тут не п'ють, бачите, чи вони бояться сюди заходити, таке, типа. Тут випили. О, п'є. І той там. Може, цей такий навіс, вони сюди бояться заходити. Ну, я спеціально зробив тут тіньок. Такий, бачите, холодок. Дивіться, кругом сонце, бачите. А тут цілий день нормально.